Всім вітання! Наближається величне свято. Часу трошки буде менше для експериментів, але щоб ви не скучали, сьогодні зніму трошки, може воно буде більше відео, але досить таки, надіюсь, буде для вас пізнавальне. Щось аналогічне я вже раніше демонстрував, але зараз буде черговий раз дещо буде повторюватись, але і дещо нове покажу. Всі ми розуміємо, що енергія вона є різна, вона навколо нас, і цю енергію треба нам збирати. Перший конденсатор був винайдений в тисяча сімсот сорок п'ятому році в Голландії, в місті Лейден. Хто цікавиться історією, той подивиться, не будемо заглиблюватись. Факт того, що конденсатори мають вже столітню, столітню історію. От у нас на столі стоїть конденсатор. Сьогодні я продемонструю, саме буде воно більш пов'язано із конденсаторами сьогоднішнє відео. Але енергію ми повинні десь брати. Енергія може бути у нас статична, електростатика. От зараз продемонструю. І також енергія є хвилі, які в просторі коливаються. Якщо взяти Землю, то у нас є різниця потенціалу між Землею і хвильовими процесами, і по постійній, тобто по, стати, по статиці. Зараз я продемонструю саме такий цікавий момент. От беремо звичайний прилад, так? Нулі показує, і це нулі показує. Беру я магніт, що це магніт, зрозуміло, так? І беру, от дивимося, стрілочка не реагує, так? Цей прилад, ну, можна сказати, трошки реагує, але майже ні. Тепер я беру таке щось незрозуміле, але всім відоме. Бачите, елек... роблю електризацію ворсу і дивимося на стрілочку. Зрозуміло. Тепер дивимося на цей цифровий прилад. сто двадцять, можна навіть і триста наелектризувати. Тобто ми беремо з допомогою тертя, наелектризовуємо діелектрик, тому що ворс щітки діелектричний. От чому ж я саме почав з діелектрика, тому що коли ми перейдемо до конденсаторів, Лейденська банка то є лейденська банка, там повітря. А в наших конденсаторах є діелектрик. І саме цікаво, чому нас вводять в оману, що по класиці ніхто, особливо за діелектрики, нам не акцентує увагу. Нібито енергія в нас зберігається на обкладках конденсатора, а діелектрик якби опускається. Я сьогодні проведу ряд експериментів. От ми подивимося різницю потенціалів і подивимося саме по конденсатору, що впливає на ємність конденсатора. Так, на столі зараз ми бачимо мій приймач останньої модифікації. І один щуп стоїть на катушці, бачимо, так? І другий я стаю на, от буду ставати сюди. Оце у мене видно, так? Це з приймача виходить два провідничка. І тепер дивимося на міліампери. Полярність зараз поміняю. Так, плюс поставив на катушку, то мінус поставив на катушку, плюсом доторкаюся. п'ятсот шістдесят три. Тобто у нас зараз є тут поляризований заряд, який бере на себе конденсатор. Зрозуміли. Тобто у нас досить таки потужна енергія. Але що це за енергія? Це треба буде все-таки дивитися і вивчати, тому що я вже говорив в своїх відео відносно електретів. Саме електрети – це досить таки цікавий матеріал для вивчення. Сьогодні трошки продемонструю. Значить, ви зараз побачили, що у нас є різниця потенціалу на самому приймачі. І зараз подивимося, чи є різниця потенціалу між землею і приймачем. Так, чорний мінусовий щуп стоїть на заземленні. І тепер я рукою беруся за плюсовий щуп. Бачите, двадцять вісім. Тобто я виступаю як накопичувач енергії, і вона то з'являється, то зникає. Тепер дивимося на сам приймач. Так, тепер попробуємо його якби наелектризувати.
Так само, як я показував, так само і. Тобто появляється різниця потенціалу між землею і, зрозуміло, так? Це говорить про те, що коли ми даємо імпульс, статичний, чи електричний, чи хвильовий, то конденсатор одразу накопичує енергію. От, і цю ми бачимо відображення. Ну, зараз ми пам'ятаємо, було у нас п'ятсот шістдесят три. Я зараз ще раз попробую декілька змахів зробити щіткою і заміряти різницю потенціалів саме на конденсаторі. Мінусовий щуп стоїть на катушці. Беру щіточку і декілька разів провожу по катушці. Так, і плюсовий провід стаємо на конденсаторну обкладку. п'ятсот шістдесят три, трошки, ну, було у нас там це, йде розряд. Тобто, зараз ще раз махану. п'ятсот шістдесят чотири. Тобто статикою ми заряджаємо цей конденсатор. Так, зараз земля заходить на випрямляльний місточок. Другий кінець у нас з'єднаний з конденсаторною обмоткою приймача. І зараз, от ви бачите, у нас ампер. Я замикаю. Струм у нас не з'являється. Так, світодіодна лента у нас не горить. Так, щоб було видно одночасно. Так, і дивимося так само там. Нулі горить. Відпускаю. Так. Для того, щоб зробити такий приймач, всі, звичайно, цікавляться, що саме за конденсатор там всередині. Це, як то кажуть, нічого такого дивного немає, але зараз я вам продемонструю. Так, прилад стоїть на вимірювання ємності. Один щуп вже прикручений до нижньої пластини. І тепер я приєдную на верхню пластину. двадцять, нуль двадцять три нанофаради, двісті тридцять пік. Тепер беру таку залізячку, навантажую наверх. Тобто в мене зараз зазор між пластинами зменшився і ємність виросла.
Поставив ізолятор трошки інший, він у нас товстіший, і ємність конденсатора у нас зменшилась. Так, ізолятор лишився той самий, а ємність виросла і досить таки серйозно. Так, як бачите, починає ще й зростати. Так, що в чому відняв? Так, от бачите, відняв. Знов приєднуюсь. От якраз той самий ізолятор у нас, який був, а ємність починає виростатися і появляються нові такі цікаві ефекти, як самозаряд конденсатора. Є такі конденсатори, які можуть самі брати енергію з навколишнього середовища. Це електретні конденсатори. Хто цікавився такими питаннями, той в інтернеті є матеріал про електрети і про конденсатори, які можуть самозаряджатися. Це енергія навколишнього середовища, тому що е, не все це так просто. Я сьогодні продемонстрував, що даний приймач, ми даємо на нього хвилю і засвічується сорок три світодіоди з нульовим споживанням, але для того, щоб це відбувалося, треба, щоб конденсатор мав таку здатність, як поглинати енергію навколишнього середовища. Саме оці всі матеріали, які поглинають енергію, ми їх маємо використовувати саме в цих приймачах. Феріт, до речі, також відноситься до таких матеріалів, які досить таки гарно е, захвачує енергію. От. Ви щойно побачили ізолятор той самий, що був. Єдине, що я додав на саме ізолятор матеріал, який покращує його властивості, і ємність конденсатора зросла. Про електрети поцікавтеся і отримаєте відповідь на всі запитання, які вас цікавлять. От у нас воно постояло, нічого я не чіпав, не міняв. От у нас. Тобто виростає ємність. Сьогодні таке трошки, якби може, й сумбурне відео, трошки довше, але вибачаюся, пізнання потребує жертв. Всім успіху і до нових зустрічей!